Так, улибаємося, ми на зустрічі. Дивіться, які в нас красотки.
Привіт, привіт.
Валь, де ти друга?
Привіт. З торбами.
На зустріч у де? У бібліотеці Гончара. Всі наші красотки, всі знімають. Всі тут. Е, як вас звати? Е, мене звуть Оксана, у мене канал «Мої улюблені петельки». Е, канал мій маленький, нам ще один рік і два, мабуть, місяця. Е, канал – це моя отдушинка. Я знімаю його для себе, веду для себе, я там просто відпочиваю. Ну, мені так хочеться. Розкажіть коротко про себе та дайте, будь ласка, відповідь на декілька, на декілька питань. Е, про себе. Мені сорок сім років, я мама, бабуся, шкільний бібліотекар і студент. В цьому році я поступила в магістратуру на п'ятий курс. Я навчаюся на початковій освіті, тому що я працюю в школі, шкільний бібліотекар, і мені потрібно для моєї роботи педагогічну освіту, ну, щоб була. Зайнятість стопроцентова, не, <laughs> не встигаю нічого, ні в'язати, ні дивитися, ні на роботі, але хочеться це вспіть. Після нашої дуже е, такої модної хвороби, якою зараз, ну, всі хворіють, пам'ять моя, я казала вже в відео, із фантазії мене покинула, тому навчатися дуже важко, дуже багато часу йде і запам'ятовувати теж дуже важко. Але стараюся, моє кредо завжди знаходити щось нове, щось вчитися, щось для себе відкривати нові такі горизонти. Яка ваша нинішня робота? Ну, я сказала, я бібліотекар шкільний, робота вашої мрії. Е, будете сміятися, але вам скажу так. Колись в одинадцятому класі до нас прийшов учитель, зараз він у нас директор садочка, і він каже, напишіть твір, ким я хочу стати. Ну, я, знаєте, як усі діти, аби що-небудь написати, аби очепилося. І я пишу, Боже, як я хочу стати бібліотекарем. Заходиш в бібліотеку, до тебе книги говорять, вони тобі щось розповідають, ти скільки взнаєш. Дівчата, пройшло чотири роки, я стала простим бібліотекарем. Потім ще через двадцять п'ять років я стала шкільним бібліотекарем. Так що моя така мрія, яка писалася від фонаря, стала моїм, моєю професією по життю. Ну, так бува. І робота вашої мрії, да, я люблю дуже свою роботу, я їй віддаюся, я рахую, що в мене вона виходить гарно. Ну, я так думаю, що гарно, тому що віддаю на всі сто процентів. Так, ви більше налаштовані на роботу, щоб жити, чи на роботу, щоб працювати? Ех, ну, для моя думка така, кожна жінка повинна мати якусь свою роботу не для того, щоб заробляти гроші, а для того, щоб відчувати себе жінкою. От всі жінки, всі знаєте, коли ми сидимо вдома, да, там, в відпустці, хворіємо, ми можемо, ні, ми з утра ніхто не фарбується, ж, ну правильно? Правильно. Ми можемо там розчесатися, зачіску взагалі ніхто не робить, розчесалася і все. Але треба ходити на роботу, щоб почу-, почувствувати себе жінкою, щоб Те саме нарядитися, одягтися, показати себе людям, зустріти подруг, поспілкуватися, кудись зайти. Для того ми жінки. Так от для мене робота – це для того, щоб себе відчувати жінкою. А вдома ми всі будемо, на пенсії всі будемо жінками, старими клушами, будемо сидіти, нянчити своїх діток. Так що це відповіді такі на мої питання.
Автор каналу «Житейське в'язання з Валентиною». Сьогодні ми тут знаходимося на нашій рукодільній зустрічі в'язалочок Полтавщини. Дякуючи Надії з каналу, дякую. Надії, посилання на, на всі відео всіх дівчаток-учасників Інстаграм будуть в описі під відео. Заходьте, будь ласка, дивіться, рекомендую. Дізнайтеся, як ми провели час, долучайтеся. Хай вся Україна шириться, Україна буде в нас в'язати дружно і будуть наші зустрічі. У нас тут маленький асистент-помічник. Дякую за яблучка. Приступимо, дівчатка, до відповіді на запитання. Дякую. Як мене звати? Я вже відповіла. Розкажіть коротко про себе та дайте, будь ласка, відповіді на декілька запитань. Валентина, сорок шість років, проживаю в містечку на Полтавщині. ФОП, продавець, скажімо так, в'язальниця. В'яжу з дитинства, навчилась на уроки трудового навчання, хоча дуже мені хотілося в'язати, але в моїй сім'ї мама не в'язала, бабуся тільки вишивала і шила. І якось я, знаєте, як пішла смикати за руки сусідніх бабусь, щоб мені показали, як це роблять. Я пам'ятаю, дали мені шкарпеткові спиці, і я вчилась в'язати таку, такий шарфик. Я в'язала туди-сюди його. І мене так це захопило, в'яжу, розпускаю. Саме головне, що я вже тоді почала приймати замовлення з усіх присутніх дітей. Вони загадували зв'язати мені светр. Я не знала ще, як закінчити це в'язання, але в'язала. Так от, таке, <laughs> дівчатка, така моя історія в'язання. Потім було у нас в сільському клубі гурток, і ми навчались. Так що всі ми родом з дитинства, і нас якось вчили педагоги, скажімо так, бо більшість батьків не було часу і можливостей, можливо, хто не вмів, а це в нас було покладено на людей, спеціально навчених цьому.
А нічого, що дітвора в кадр попадає. В кадр можна показувати?
Оце таке, мама двох дітей, бабуся, в'яжу, веду канал, так розвиваємося потихеньку. Покажіть на телефоні найзворушливішу фотографію. Не покажу, на жаль, бо блогерське життя таке, видаляю все, щоб не було нічого лишнього. В телефоні, на жаль, <laughs> немає в цьому. Телефон змінився, то немає, не можу. Саме зворушливіші фотографії – це з дітьми, бо я мама, бабуся з дітьми, внуками, ну це такі сімейні фото, бо сім'я – це для мене основна така цінність. Друге питання. Якщо ти квітка, ким ти хочеш бути?
Ой, красиве яке питання.
Хочу бути орхідеєю білою. От і все.
Щоб не поливала і росли.
Да.
<laughs>
Дякую вам, дівчатка, за таку зустріч, дякую за приємну компанію. Ми спілкуємося далі. Слухайте ще відповіді дівчаток. Ще раз нагадую, не забудьте зайти під посилання в описі під відео, підтримати дівчаток вподобайками, коментарями, бо це нам дуже варто. Ви вкладаєте свою таку лепту, скажімо так, в розвиток україномовного ютубу.
Всім привіт! Мене звати Надя, і я декілька фактів розкажу коротенько про себе. В'яжу я досить давно, в'яжу ще з восьмого класу. Навчила мене в'язати вчителька, вчителька трудового навчання. Вона була лівшею, в'язала якось на ліву руку. <laughs> Ну і я якось там перекручувала собі і вже в'язала сама. В'язання мені сподобалося, мені в кого запитати не було, тому що в мене ніхто не в'язав. І так сама потрішку вчилася, вчилася і дійшла до того рівня, до якого я вже зараз <laughs> доросла, скажімо так. І пару запитань. Яке питання вас найбільше дратує? Найбільше питання мене дратує про те, яка у тебе зарплата. <laughs> Не знаю чому, але от чомусь, коли оце питають, мене це питання дійсно дратує. Е, так, і друге питання, чи вірите ви у кохання з першого погляду? Вірю, тому що це є. Не знаю, чи це надовго, чи це не надовго, але я так думаю, що таке кохання є і воно має місце бути. Дякую вам.
Все.
Мене звати Юля.
Да.
І мені, мені подобається дуже в'язати речі з самого дитинства. В'яжу з шести років десь. Потім перерва була, а потім десь, ну так уже в'яжу, щоб безперервно, то коли старша донечка народилася, це, ну, навіть раніше, десь десять років я в'яжу, що кожного дня, можна сказати. І не відпускає мене в'язання, хочеться все одно в'язати, хоч там устала чи ні, це не важливо. Про, про, ви про щось шкодуєте? Питання. Ну, це таке питання філософське, що не хочу я ні про що шкодувати. Що було, те було, значить, воно для чогось було. <laughs> Головне, що ми і зараз є тут, де є. Так, і яка різниця між бути живим і справді жити? Донечка, сядьте, будь ласка.
То не видно її.
А яка різниця між бути живим і справді жити? Ну, мені, я так думаю, що це чи ти живеш так, як по теченню пливеш, чи ти е, осознанно вибираєш, що тобі робити, як тобі робити.
Да. А то тут. А тут тут.
А, І радієш е, тому, що ти робиш, що ти живий, е, за все вдячний. Думаю, так. Тоді ти справді живеш. <laughs> Так, все.
Так, все?
Давайте знайомитись. Мене звати Надія, проживаю в місті Полтава, в'яжу вже чотири роки, взагалі в основному іграшки. Носки, шапки, таке для своїх, хомути. Яка ваша улюблена пора року? Що ви робите в цю пору року? Моя зима, у мене день народження зимою, можна пов'язати зимою, тому що літом не вистачає на це часу. Ви щось колекціонуєте? Спогади, мабуть, фотографії, якщо так подивитися іменно в галереї, то це е, іграшки, фотографії моїх іграшок. Ви так задумалися за цим запитанням, що колекціонуєте? Напевно, фотографії своїх робіт. Все.
Дякуємо.
Ти плющив мішку, такий мішка класний, класний. Моя капсулка.
Краса, краса, така краса.
Ой, вибач.
Зайде.
Ой. Пакет кинула наповнити. І оці штучки маленькі.
Дуже яка краса. Скільки йде часу на одну іграшку?
Ну, це я робила я довго, із-за того, що ще на роботі. Через це він десь в мене за місяць зв'язався, але якби тільки його робила, то я думаю,
Клас вообще. Ексклюзивний.
Дівчонки, давайте тут виложимо свої в'язані речі, там пофоткаємо.
я думаю, було б швидше, звісно.
Давай. Ну, супер.
Щас Валю знімемо. Валя, лягай на стіл.
І, да, і кожного в'язаному речі свої.
Так, ще з іграшками лише я.
О, о!
Так, і носки не видно. О.
З іграшками тільки ти.
Надо було більше іграшок брати. Я взяла тільки одну.
А це Христос Воскрес, дівчатки.
Вот сюди програми.
Пасхальний коврик. Гля, який класний. Коли сиділа відео, с- е, згадувала, як звати оцю, ну, назвати оцю техніку. Боже, не згадала, через два дня вспомнила.
Філейна.
Філейна. Через два дня згадала.
Боже, я думала, так воно зв'язати покороче, потім подумала, в'язальниця в'язати в'язану відьму, і мабуть, не потрібно.
Так. Валь. А, ти знімаєш?
Надо було. Надіюсь, буде ще у нас не одна зустріч. Мені теж подобається.
Угу.
Тільки хотіла сказати, не хотіла перебувати.
Так, Надь.
О, така нейтральненька, ну така умиротворяющая.
Надя. Плаття. Красотка в платтячко, злато видно. Юль. Юля, покажи світер, будь ласка.
Красотка в світері. Так, зараз минем стіл. Валь. Подожди. Красотка в платтячку в'язана. Ну і я красотка.
Табличка трішки темніша.
Вареничок. Чотири рази сказала, п'ятий раз не питаю.
Дуже гарні.
<laughs> З холофайбером.
Ще не знаю, на що починаю, тільки почала в'язати таку
А я ще в торбинку заглянула.
Да-да-да.
Щось в мене фокус не ловиться.
ось таку красу почала Валя в'язати.
І фокус де дівся, стоп.
Виріб, на який не вистачало пряжі у Юлічки.
О, пакет під столом.
Патріотичний одяг для котиків, собачок.
Захарчик, Злата в туалет не ходи.
І ще. А, холофайбер уже лежить. Ми по сумочках пошаримося. Не можна, але ми подивимось.
А це капсула всім відомої Оксани.
А чия це краса?
Це моя, моя капсула.
Я в'язала.
Улюблені петельки.
Що за пряжа?
Капсула. Дежка для собачок.
Да, вообще крута. Це мені ось оця Надійчка подарила бобінна шкарпеткова пряжа.
Бабіна. А, бо я ж не пойму, мацаю, мацаю, не пойму.
Не пам'ятаю назву, там яка вона була.
А ця Надієчка як даре пряжу, так така класна.
Перший раз я в'язала.
У мене шкарпетки оті в тіктокі так залетіли, оті, що ти мені дарувала.
Надієчка ж просто купує хорошу пряжу.
<laughs> Дуже класно такі.
Дівчатка, мені сподобались тут шкарпетки. Юль, покажи нам. Так коло себе, щоб ми побачили. Дивіться, яка розцвітка, як сказати. Ну, ви зрозуміли. А подарувала їй цю пряжу оця чарівна пані Надія.
Це, походу, Алізе,
<laughs> І вийшли такі гарні.
І тепер, благодаря Надійки,
да?
Да.
у мене вийшли такі чудові шкарпеточки. В'язала собі. Ну, не могла їх ніколи <laughs> більше.
І в мене є пряжа від Надії, ще десь а, не в'язала, фіолетова така моточна носок шкарпеткова, буду в'язати теж.
Буду носити з задоволенням.
І Ксюші дарувала, вона, Ксюха теж в'язала якісь шкарпеточки.
У мене класні, у мене взагалі такі класні вийшли.
Да, біло, біло-блакитні такі, да, якісь меланжеві.
Да, мій синок їх забрав на Київ і сидить в них в Києві, так що дуже чіткі.
Класно, головне, що носить.
Спонсор цього подарунку Надія.
Да, наші шкарпеткова фея. Кстати, в мене оце ж моя ця теж од її подарунка, дівчатки.
Шкарпеткова фея.
Це ж її там пряжа основна, кроме бактуса.
Дівчата, ось подивіться, більш пухнасті, мені здається, вийшли.
Такі незвичні відтінки.
А моташки по сто грам чи по п'ятдесят?
І, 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 і по сто. І що головне, я їх ще не прала, а вони як... А ні, прала вже, мабуть. Да, прала. Ну вони, коротше, до прання були як випрані. Гарно ля...
Пряжа. Це Alize Superwash Comfort Socks.
О, Алізе пряжа тонше.
Юль, а дай на ковбуху ту шкарпеточку. Ми зараз покажемо, щоб ви, хто шукає, можливо, таку осінню Осінній меланж, дивіться, оце на кобохо, але, бачите, кольорова гама та сама, а ляга по-різному.
У Накобухо товстіше, а тут тонше.
Тут як жакард, ну тут теж є і полосочки, і, типу, лінивий жакард, тут менше, тут більше.
Тут жакард, але менше, тут більше. Тут прям як листочки осінні на тротуарчику.
Угу.
Вообще, тут взагалі
Це
Краса.
кольори класні.
в нас, мабуть, ні, мене не знаєш, я теж на вернісажі осінніх барв такі оранжеві такі в'язала шкарпетки. Не бачила?
Оранжевий не помню.
Зараз я відключусь, покажу. Так, наша Валюша в'яже. Валюша в'яже труп. В'яже струп норд. А колір на камеру малиновий, а він такий червоний-червоний, а йде малиновий.
Червоний, угу. Такий, знаєте, як раніше був ота пряжа, що вишивали бабусі. Знаєш, моташка ж ти розказувала, що вишивали вишивки. Там такий червоний, пам'ятаєш?
Угу. Угу. Ну, малиновий йде.
Точно такий, да.
А в мене червоний.
А в тебе взагалі оранжевий йде. Дивись, в мене малиновий. Так, у нас тут збор блогерів.
Колір, кого цікавить, такий червоний, номер чотирнадцять. Цю пряжу мені подарувала наша пряжна фея Анна Горєлова з Естонії. В'яжу шкарпетку для Є С П, шкарпетковий сплеск.
Все класно.
То, то що вона до теплої гами, тоді вона возбуждає рецептори.
Наша зіронька в'яже ще одна.
Самі зірочки позбиралися.
Да. Щось у мене не лове кадр.
Да? І ще, і ще в жовтій, що типа, якщо жовта кухня, більше буде хотітись їсти, чим якщо вона буде зелена, чи синя, чи якась така холодна.
Що в мене? У мене щось розмивав. У тебе камера набагато краще.
А мені рижий не нравиться. Я дерево жовте не люблю.
Так.
Тому що він не в затишках.
А це я на оцей візерунок дивлюсь, дивлюсь, облизуюсь, облизуюся.
Да, петелька красива.
Ну, ще я не можу на нього на цей. Красотка. Мах.
Сиди, сиди, как сидела.
Красотка, красотка.
Сиди.
Красотка. Ой, боже. А в Злати красунчик світерок сердечко. Підніми так ручки. Мама, чарівниця, да? Таке сердечко зробила. Ух ти. Да, оверсайз. Зараз беруть на три розміри більше, в тебе воно, бач, як класно. Ні. <laughs> Нічого, дуже класно.
О, ще Юлія не знімала. Точно, точно.
Я не підготовилась в плані.
Юля в'яже шкарпетку.
В'язальні процеси, знімальні процеси.
Так відбувається наша зустріч.
Знімальні процеси наші ці.
За кадром.
За кадром.
За, за кадром. Всім
Дівочки в'яжуть, дівочки знімають.
привіт. Угу, угу. Смачного, привіт.
<laughs> Один одного. Всі знімають.
А тут народжується вареничок.
Вареник, ззаді вареники наші
Надіюся, ми його сьогодні попробуємо.
з холофайбером. Дітвора, всі при роботі.